Я насправді про вас вперше почув від White Sails. У нас був перший резидент в кооперативі, це компанія, яка будувала продажі і C R M-системи, і коли я з ними знайомився і питав, чим вони займаються, вони кажуть, ну от, наприклад, є РІЕЛ, найбільший девелопер Львова, і вони фактично чи не першими, чи одним із перших в Україні поставили велику складну C R M-систему, величезну систему продажів з воронками, дешбордами, конверсіями і відслідковували кожну мікроцифру на кожному етапі е, пайплайну. Коли відбувся у вас перехід от до такого рівня системності, автоматизації і взагалі управління бізнесом?
Реально це відбулося якраз в дванадцятому-тринадцятому році. Я тоді почав якраз вже думати про правильне фінансове планування і про правильну роботу з диджиталом, і з роботу з клієнтськими базами, і зі всім. Ми почали впроваджувати Power B I в управлінському обліку. Ми були першими партнерами Microsoft, які уклали реальну партнерську угоду про, та, про project management там і всі ці речі.
Це більше десяти років тому.
Ми це все почали дуже стрімко розвивати, і я, ну, скажімо так, офігел від того, наскільки є зовсім інші технологічні можливості, чим сидіти в Excel із калькулятором і з, <laughs> з олівцем, розумієш? От. Ми в дев'ятнадцятому році прилітав найбільший забудовник Казахстана, і ми їм якраз на Миколая, як зараз пам'ятаю, на веранді робили презентацію, як в нас відбувається наш облік, як відбуваються наші прогнози, планування сценаріїв продаж, ну, всякі різні такі штуки. Вони сиділи, я думав, той президент тої компанії своїх там тих виконавців при нас буде ремнем лупити, розумієш?
Прямо там.
Ну, тобто ми реально були класні в тому плані розвивалися.